Вітаю, друзі. Я розумів, що на конференції по відновленню України у Берліні Зеленський зробить якусь гучну заяву, але я не думав, що ця гучна заява буде абсолютною маячнею. Більше того, я не думав, що ті люди, які готують його до такого виступу, дозволять знову йому сісти в калюжу. Допомогли. Поясню, про що йде мова. Зеленський зробив дуже гучну заяву. Україна має намір побудувати до 1 гігавату газової маневрової генерації у 2024 році і ще 4 гігавата у найближчі роки. Таку заяву Зеленський зробив на відкритті конференції з відновлення України в Берліні. І більше того, він сказав, що це ми зробимо за допомогою партнерів. Окей, давайте зразу порахуємо. Ні, я розумію, що якщо він говорить про гроші, то гроші, може, нам і дадуть такі. Але давайте все рахувати. По-перше, одна станція коштує 15 мільйонів доларів і виробляє приблизно 25 мегаватт електроенергії. Тож, щоб отримати бажаний результат, а саме 1 гігават маневрової газотурбінної генерації, нам потрібно 40 станцій і 600 мільйонів доларів. Окей, давайте навіть уявимо, що наші партнери дадуть нам ці 600 мільйонів. Питання в іншому. А де ми візьмемо всі ці станції? Ну, тому що без проєктування, без підготовки, без підключення це виключно умовні станції, які можуть виробляти умовну електроенергію. Окреме питання, чи хтось вважає, що ці станції лежать вже зроблені, 40 станцій і чекають Україну. Їх треба чекати. Більше того, треба, щоб були люди, які готові їх встановлювати. До речі, нещодавно вибухнув скандал через те, що західні компанії не готові в Україну відправляти через небезпеку свій персонал. А українські проєктувальники, українські інженери, які можуть встановлювати, які можуть підключати, в переважній більшості вже мобілізовані, і їх мобілізують і далі, незважаючи на те, що розповідають, що вони всі заброньовані. Якась дивна історія. Але ми до цього ще повернемось. Давайте поговоримо про інше. По-перше, а для того, щоб встановити 40 станцій, потрібен не місяць, не два і навіть не рік. Хочу нагадати, що одну газотурбінну станцію, яку подарували американці Міненерго, встановлювали рік. Ще раз, одну станцію встановлювали рік, і були люди, гроші дали, все було, але рік. Ну, тому що не можна просто приїхати, зібрати і поставити. Я розумію, що в голові Зеленського Ці станції повинні десь знаходитись серед мільярда дерев, і над ними повинні баражувати 1 мільйон дронів. Ну, він любить красиві цифри, але ж він повинен хоч трохи думати про те, що він говорить. Комплексну програму малої генерації, про яку заявив уряд лише на днях, навіть ще не розглядали. Більше того, про децентралізацію енергогенерації казали вже дуже давно. Але Зеленського не було до того часу, а люди, які він поставив, наприклад, Галущенко та інші, цим не займалися, їх цікавить інше. Тож, про що йде мова? По-перше, навіть якщо ми отримуємо зараз ті гроші, ми розуміємо, що до кінця року встановити неможливо. Друге, у нас нема зараз людей, їх треба підготувати, це теж час, їх треба відправляти на захід, вони повинні навчатися. Ну, тому що не можна просто взяти когось в квартал 95 і сказати «підключай». Він не підключить, він навіть не спроєктує, він нічого не зможе зробити. Окрема історія – це те, що такі амбітні фактично проекти, під них треба змінювати загальні правила гри на законодавчому рівні. І це, до речі, найлегше, що буде у Зеленського, бо виписати закони і прийняти він зможе, хоча теж не факт, бо голосів у монобільшості все ще немає. То в мене запитання, навіщо Зеленський таке бовкнув? От що він хотів цим отримати? Овації на 2 секунди? Ну ми вже пам'ятаємо мільярд дерев, ми вже пам'ятаємо мільйон дронів. Ну він повинен був вивчити вже цю ситуацію. З того мільйона дронів, які він обіцяв, до кінця травня повинні були ЗСУ віддати 416 тисяч дронів. Трохи більше, ніж 416. Віддали трохи більше, ніж 100 тисяч. В 4 рази менше. То в мене запитання, ну можна вже навчитися не розповідати про рожевих поні, які гадять якимись веселками? Навіщо це робити? Взагалі, коли президент розповідає про такі прожекти, а розумні люди, які слухають це, кажуть, ого, він без царя в голові. Він не розуміє, про що кажуть. Або його роблять дурням, ну або він каже відверту брехню, то чи варто вкладати в Україну гроші? І так будуть справді думати наші західні партнери. Тому що коли вони бачать, як в Україні президент несе маячню, то я маю сумнів, що вони захочуть і далі якось приймати нашого президента більш-менш серйозно в плані партнера. Ні, Україні вони будуть допомагати. Але президент, ну це окрема історія. До речі, про партнерство і все, що було раніше. А це ж вже третя конференція. Перша конференція, якщо хтось забув, відбулась в 22-му році. Вона відбулася в Лугано. На ній наш уряд потужний і такий розумний в лапках, сказав, що Україні треба 750 мільярдів, а ключовим джерелом фінансування мають бути конфісковані активи Росії та російських олігархів. Вже тоді на Заході почали ставити запитання: 750 мільярдів. А навіщо вам 750 мільярдів? Дайте, будь ласка, бюджети, куди ви хочете це витрачати. Наші сказали, що намалюють. Тоді Захід здивувався, як ви прилетіли в Лугано без цих даних, у вас нема нічого, і гроші не дали. 750 мільярдів. Більше того, російські гроші, тому що вже вважали, що треба це розпилити. Велике розпильництво, яке повинно було прийти на заміну великому крадівництву, великому будівництву, або велике відновлення, яке планують робити на ці гроші, вже тоді планувалося як розпил. Тому що, ще раз, 750 мільярдів. Щоб ви зрозуміли, чому 750 мільярдів, бо вже в наступному році, ще раз, в 2023-му, в Лондоні на такій же конференції по відновленню стало відомо, що треба 411 мільярдів. Куди ділося ще 340 мільярдів? Ну, якось незрозуміло. Але зрозуміло, що ці мільярди повинні були сісти в чиїх кишенях. А потім вони повинні були стати криптовалютою, і як народний депутат Одарченко, який давав хабаря Мустафі Наєму саме криптовалюті, про що Мустафа Наєм повідомив правоохоронні органи, і Одарченка затримали, і отримав він підозру в корупцію, але зараз сидить в Верховній Раді, голосує за всі рішення Офісу президента і «Слуг народу». Так от, вони повинні стати були криптою і збагатити багатьох людей. Ще раз, 350 мільярдів доларів, бо їх 340, вибачте, бо їх немає тут. Бачите, кудись грошенята якось так усохли-усухли. Але найцікавіше не це. А на наступній конференції, вже в Берліні, Шмигаль каже, треба понад 486 мільярдів доларів для відновлення України внаслідок російського вторгнення. Проблема в тому, що грошей і зараз не дадуть. Не дадуть. Якісь невеликі гроші на якісь окремі інфраструктурні проекти дадуть. Але ситуація в тому, що ці історії про 750 мільярдів аукаються нам і зараз. На Заході дуже добре розуміють, що тоді хотіли просто розпилити гроші. І зараз на тлі цієї історії заява про те, що ми от зараз поставимо газотурбинних станцій, будемо виробляти гігават, не будемо. І на Заході це розуміють. І розуміють ще одне, що гроші нам давати не можна, бо їх знов розпилять. Пам'ятаєте, як 750 мільярдів перетворилося в 411 вже за рік. Хоча за цей рік ще щось знищили росіяни. Мова про те, що гучні заяви показують, що є бажання, але гучні заяви, бажання відновити Україну, але гучні заяви без обґрунтування, без доказів, без кошторисів показують, що переважна більшість цих грошей може бути розкрадена. На жаль. І на Заході, до речі, це теж розуміють. Ще раз, 750 мільярдів не забула жодна людина на Заході. Я вже спілкувався з багатьма політиками, які, посміхаючись, розповідали ми про цю історію і сказали, що це був урок, який Захід, колективний Захід вивчив назавжди. Тому що, коли прилетіли тоді, писали все на колінці, так, приблизно, ну там давайте напишемо стільки, помножимо на 2, мабуть так, не знаю, я так уявляю, це на мій розум, от таке от в мене уявлення, бо інакше б так не зганьбились би. Але таке відбулося. А зараз Зеленський ганьбиться. В мене велике бажання, щоб президент України більше не виглядав як клоун, яке несе маячню. Але, на жаль, поки так і буде виглядати і далі. Бо на зміну мільярду дерев, як ви пам'ятаєте, прийшов мільйон дронів, а на зміну мільйону дронів 1 гігават електроенергії. Ну, що я можу сказати? Вони живуть прожектами, а повинні жити перемогою України і робити все для цього. Про 1 гігават ми поговоримо в кінці року, коли ви побачите, що Зеленський сказав, ну не змогли, але ж хоч щось змогли. От дуже цікаво, що зможуть, хто зможе і скільки грошей буде на цьому розпилено. В останньому не маю сумніву. Бо всі ці судово-прокурорські, СБУшно-депутатські, офісно-президентські камарілі, треба ж десь копієчку брати. Ну і де її брати? На прожектах, великих прожектах по великому кримзінгу. На жаль, поки це наша реальність і поки це ганьба. Хоч би запитав Зеленський у експертів до того, як казати. А експертів, до речі, в його оточенні немає. Тому що там лояльні, а не розумні. Як лояльні, як Біркадзе, такі там потрібні. Інші – ні. От ми і бачимо, як президент виглядає на великих міжнародних заходах. Це, на жаль, так. Але так буде не завжди, і ми все одне переможемо і змінимо ситуацію. Ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Відновимо Україну, і все буде інакше. Крокуємо до перемоги. Па-па.